Так як пташки, рухаючись з однаковою швидкістю, прилетіли до криниці одночасно, то вони подолали однакові відстані, а це відстані B C і D C. Отже, за умовою ці відстані однакові, B C дорівнює D C. Ми маємо знайти далі відстань від криниці до найближчої вежі у футах. Давайте позначимо одну з відстаней А С чи H C через Х. Ну, наприклад, я позначу через Х C H. Отже, C H дорівнює Х, Х футів. Тоді А С, так як вся відстань за умовою А H дорівнює п'ятдесят футів, то буде п'ятдесят мінус х. Відповідно, знайдемо з прямокутного трикутника B А С гіпотенузу B С. B С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А С в квадраті. Тобто тридцять у квадраті плюс А С у нас п'ятдесят мінус х до квадрату. Знайдемо з трикутника C D H гіпотенузу C D, C D у квадраті, це C D H у квадраті плюс H C у квадраті, тобто сорок у квадраті плюс х у квадраті. За умовою B C дорівнює C D, а отже і квадрати їх однакові, тому маємо рівняння. тридцять в квадраті – це дев'ятсот плюс п'ятдесят мінус х до квадрату дорівнює тисяча шістсот плюс х у квадраті. Ось таке рівняння. Розв'язуємо його. дев'ятсот, формула дві тисячі п'ятсот мінус подвоєний добуток плюс х у квадраті дорівнює тисяча шістсот плюс х у квадраті. При переносі квадрати знищуються. І так як у нас біля х від'ємний коефіцієнт, я перенесу його вправо, а всі числа вліво. дев'ятсот додаємо дві тисячі п'ятсот, будемо мати три тисячі чотириста. три тисячі чотириста віднімаємо тисячу шістсот, будемо мати тисячу вісімсот. Отже, тисяча вісімсот дорівнює сто ікс. Ну, а х буде дорівнювати тисячу вісімсот ділимо на сто, вісімнадцять. Таким чином, х вісімнадцять. І так як нам потрібно знайти відстань від криниці до найближчої вежі, то вісімнадцять і буде відповіддю.
В задачі нам відомо радіус описаного навколо трикутника А Б С кола. Трикутник А Б С довільний трикутник, і тому у нас є дві формули для знаходження радіуса, описаного навколо даного трикутника кола. Ми використаємо одну з них, R дорівнює А, що ділиться на два синус альфа, де, так як нам потрібно знайти сторону А С, то буде йти мова про кут А Б С, кут протилежний до сторони А С. Звідки ми маємо, що А дорівнює два ер на синус альфа. Отже, нам потрібно знайти просто синус кута А Б С. Що ми можемо знайти і звідки? Ну, по-перше, у нас є прямокутний трикутник А К Б. І, напевне, ми можемо знайти синус кута А Б К. Синус кута А Б К – це відношення протилежного катета А К до гіпотенузи А Б. А К нам відомо, А Б ми знайдемо за теоремою Піфагора. Гіпотенуза А Б в квадраті – це А К в квадраті плюс К Б в квадраті. Підставимо, будемо мати шість у квадраті плюс два кореня з трьох до квадрату. Отже, тридцять шість додати чотири на три – дванадцять. Таким чином, А Б в квадраті сорок вісім. А отже, А Б – це корінь з сорока восьми, а сорок вісім можна розкласти як шістнадцять на три, тому чотири кореня з трьох. А отже, синус кута А Б К дорівнює шість, що ділиться на чотири кореня з трьох. Скоротимо чисельник і знаменник на два, а потім три поділимо на корінь із трьох, будемо мати корінь з трьох на два. Ми навіть тепер можемо знайти, чому ж дорівнює цей кут А Б К, він дорівнює шістдесят градусів, тому що синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох на два. А якщо говорити про кут А Б С, то це кут суміжний з даним кутом. Отже, він буде дорівнювати сто двадцять градусів, і, в принципі, можна шукати синус сто двадцять градусів. Разом з тим, так як кут А Б С, він суміжний з кутом А Б К, тобто, якщо, наприклад, ось цей кут я позначу як альфа, то даний кут буде сто вісімдесят мінус альфа. А ми знаємо формулу, що синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тобто синус кута А Б К, А Б С такий же, як і кута А Б К, корінь з трьох на два. І отже, ми можемо підставити його значення для знаходження сторони А С. Таким чином, А С буде дорівнювати два помножити на радіус описаного кола, а це п'ятнадцять коренів з трьох, І потім помножити на корінь з трьох на два. Скоротимо двійки. Якщо корінь з трьох помножити на корінь з трьох – це три, а п'ятнадцять помножити на три – сорок п'ять. Отже, довжина А С дорівнює сорок п'ять. У нас точки М і К – це точки дотику кола з катетом, а точка П нехай це точка дотику кола з гіпотенузою А Б. Потрібно знайти радіус, описаного навколо даного трикутника кола, а ми знаємо, що радіус, описаний навколо прямокутного трикутника кола, вдвічі менший, ніж довжина гіпотенуза. Тобто радіус буде дорівнювати А Б, що ділиться на два. Таким чином, ми маємо знайти гіпотенузу. Використаємо факт, що якщо з однієї точки до кола проведено дві дотичні, то відрізки цих дотичних рівні. І тоді, так як у нас довжина А К дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра, то такою ж буде довжина А П, вона також чотири цілих п'ять десятих сантиметра. І аналогічно нам відомо, що М Б дорівнює шість сантиметрів, а отже Б П також буде дорівнювати шість сантиметрів. І тому ми можемо знайти довжину гіпотенузи А Б. Це чотири цілих п'ять десятих додати шість, тобто десять цілих п'ять десятих сантиметра. Ну, а радіус ми написали, це ми маємо десять цілих п'ять десятих поділити на два. Тобто радіус буде дорівнювати десять цілих п'ять десятих, ми ділимо на два. В результаті маємо п'ять цілих двадцять п'ять сотих сантиметри радіус описаного кола.